Всім привіт із сонячної Італії. Знову я. Лайфхак по мімозі. Ви представляєте, вісім років я просила чоловіка, та не принось мені ту мімозу. Все одно приносить, запах в неї сильний. Але ми її ставили завжди в воду. Ось ми цей раз поставили її не в воду, просто я її втикнула в вазон, вона засохла і дуже-дуже красивий декор буде. Хотіла попити з вами кави і згадати трошки історії. Історії із життя наших прадідів, от саме про мого прадіда, діда, бабу. І може хто і згадає себе. Я розповім, чому я так думаю, тому що ми припускаємо дуже велику помилку про те, що поки в нас є наші предки, ми з ними не говоримо про те, що з ними було. Ми ж всі сучасні, хочемо про щось сучасне говорити. Покажу вам трішки, де я живу. Живу в лісі, і мені це дуже подобається. Якщо мені треба місто, я туди можу виїхати. Ось така краса, яку треба просто помічати. І ви знаєте, що б з вами не відбувалося, завжди вибирайте серединку, золоту серединку. Ніколи не кидайтеся з крайності в крайності. Робіть для себе те, що от золота серединка і буде вам добро. До речі, якщо ваша кава прохолола, не грійте її. Вона холодна теж добра, і без цукру холодна добра. Кава глясе. Мій прадід, це от було десь сто років тому, жив в Житомирській області, але ближче до Києва. І він мав, він був куркуль. Він мав городи, він мав коняку, корову, він таку хату шикарну побудував. Ти заходив, і там по дві сторони, з одної сторони дві комнати було, і з другої сторони дві комнати. Але він пахав, він не був паном. І криша в нього була вкрита із бляхи вже сто років тому. Я не історик, тому в годах сильно не розбираюся. Я просто беру от все з своєї голови і аналізую. Оскільки я зараз читаю дуже цікаву книжку, потім вам покажу. У мене, до речі, про цю книжку там перед є якісь відео попередні, така синя обкладинка, є книжка. Можете подивитись, там історичні події є. І війна ж почалася, в нас прийшла війна з, зі сторони Львова. І от коли там іще тільки відбувалися якісь події, до сорок першого року, мого діда якби розкуркулили з його собственної хати, його вигнали, він пішов жити в землянку, з мінімум двоє дітей у нього було. А, і І все. І коняку в нього забирали три рази з двору, коняка прибігала додому, і вже там на четвертий раз коняку в дворі було застрелено. Це прадід. Мій дід, живучи вже в землянці, коли почалась в сорок першому війна, він ще був там шістнадцять років йому було, і от десь в сорок третьому році моєму діду виповнюється вісімнадцять, і його забирають на війну. Він, звичайно, вижив, тому що я тут стою. От в сорок третьому він пішов на війну, в сорок п'ятому там от закінчилося, але в общій сложності він прослужив п'ять років. Повертається мій дід на своє місце, батька вже нема, брат теж воював і мати ще є. І він, виходить, біля цієї хати, яку забрали, на все село, всі хати були розбомблені, тому що Макарів там був окупований, там була лінія фронту, і Ястребенька Житомирської області була якби розбомблена. І, виходить, од мого прадіда хата залишається, там тільки снаряд пошкодив угол криші, і ще одна якась хата. Все, всі остальні хати розбомблені. Мій дід повертається з війни і поруч строїть гарну собі велику хату, двір, жениться на моїй бабі, яка теж була вивезена дівчиною в Німеччину, працювала на заводі. Коли закінчилась війна, її просили залишайся, її не обіжали. Вона про насильство нічого такого не розказувала, її не обіжали, але як тільки їм сказали, ви вільні, вона відразу першим же ж там КамАЗом поїхала додому. Як вивозили, як везли, я не знаю, дуже жалію, що я про це не питала. Тому я хочу сказати, що якщо в когось є хтось, розпитуйте, як жили, що було. І ми те покоління, яке знову дітям не передасть справжню історію. А книжки в школі, ну таке пишуть, що просто... Цю хату прадіда, що залишилась єдина на село, її діду після війни не віддали. Получається, туди його діти виходили в школу, і потім його одна внучка, ті, що жили поруч, це моя сестра. Я досі пам'ятаю ту школу. Війна закінчилась в сорок п'ятому. Ту хату я пам'ятаю, що там була школа, дітки ходили вчитись. Я родилась в вісімдесят другому. І, получається, мені, напевно, було чотири роки чи п'ять, коли діду вже віддали ту школу. Городи він відразу прийшов, позабирав ті, що забрали в колгосп. Ми їх ходили ще гребли, обробляли. То війна закінчилась в сорок п'ятому, а хату йому ту віддали десь у вісімдесят сьомому році. Я пам'ятаю, ми навіть там в тій хаті ночували, поки у діда в хаті перероблювали груби.
Потім ту хату розібрали, якби ми мали там строїти, мій батько мав строїти собі хату, але ми перебралися в сусіднє село, ближче до Києва. Е, і, як оказалось, там дідові корні. Построїли посілок Чорнобильський, і ми там собі купили хату. У нас саме класне село, Київська область, у нас там такі рівні вулички, десять вуличок. Всі хатка на хатці одинаково, одинакові. Ну, зараз вже хто попереробляв. По дванадцять там сотих, все нормально. У нас таке село, з мого села, як почалась повномасштабна війна, ніхто не виїхав. Ніхто не виїхав, всі залишаються на місці. І для мене там теж було, як в Бога за пазухою. Так що, знову ж таки, історію ми маємо вчити по своїх предках, і це буде якби правда. І ми маємо розповідати нашим дітям, як вони родились, як ми жили, що було. Тому що я дуже жалію, що не розпитала більше в баби, як їй було в Німеччині, як їх туди вивозили. Дід нам про війну теж нічого не розповідав. Щось там розповідав своїм дітям, але не дуже. Дід був дуже великим хазяїном. А зараз ми взагалі всі пороз'їжджалися, брати, сестри роз'єдналися. І поки в кого хтось є, телефонуйте, питайте, як то було, як пережили. І ось ця книжка, це Юрій Вінничук. Це саме «Цензор снів». В цій книжці ви побачите, як починалась війна, що робилося з євреями, що таке канадська діаспора, хто це такі. Я взагалі ну, я зрозуміла, що в нього серія є таких книжок в такій обкладинці, і вони саме про історичні події. Е, хтось був казав, що він там отзивався про жінок не дуже добре і не хоче читати його. В книжці взагалі жінок уважають, поважають і нема натяку навіть, що там щось не так. Так що рекомендую, телефонуйте своїм близьким, розповідайте один одному, як ви, що, де, коли. Майте на це здоров'я. І може в кого залишаються родичі в Україні, ви їх хотіли б вивезти, але вони не хочуть. Головне, щоб вони були, ну, хоча б трошки в більш безпечному місці. І я хочу сказати, що тим родичам велике дякую, тому що вони наше коріння і вони бережуть те місце. У мене сестра, діти її, мій син в Україні залишається, вони під Києвом живуть, сестра взагалі в військовому госпіталі працює.
А, і я дуже рада, що взагалі в мене є коріння. Звичайно, мені б хотілося, щоб вони виїхали, кращого життя, але життя отут в нас всередині, все залежить від нас, як ми його проживемо. Допомагайте один одному. Хай не ділом, хай не грошима. Навіть буває таке, що одне слово якесь і тебе вже підтримує. Земний шарик був створений для людей. І де б ти не був, не будь чужим. Життя в тобі, і неважливо, чи ти дома, чи не дома. Ось ти, ось життя. І цей клаптик – це для нас всіх. Через сто років, хто його знає, хто матиме документи на твою землю.